Отримали візу в Канаду, а як знайти високооплачувану роботу, не знаєте? Ми найкращий вибір для здійснення вашої канадської мрії. Wortex – ваш надійний партнер у працевлаштуванні в Канаді. Але чи знаєте ви, що ми надаємо більше, аніж просто вакансії? Ми надаємо повний комплекс послуг, які допоможуть вам отримати високооплачувану роботу від перевіреного роботодавця, а також особистий супровід на кожному етапі. Надаємо кожному клієнту курси англійської мови, спеціально розроблені для легкої адаптації, а також оформлюємо резюме за канадськими стандартами. Підберемо високооплачувану роботу, підготуємо до співбесіди з роботодавцем, знайдемо житло поряд з роботою за вигідною ціною, а також зустрінемо в аеропорту Торонто.
Всім привіт, я Люда, я представник компанії Wortex. Зараз я знаходжусь у міжнародному аеропорті Пірсон. Юль, <laughs> привіт!
Досить мріяти, час діяти. Зв'яжіться з нами прямо зараз.